Джон Стейнбек – відомий американський письменник, автор двадцяти п'яти книг, лауреат Нобелівської та Пулітцерівської премії. Народився двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот другого року в місті Салінас, штат Каліфорнія, С Ш А. Батько був скарбником, мати – вчителькою. Дитинство Стейнбек провів у Салінаській долині в Каліфорнії, регіоном культурно різноманітним та багатим мігрантською та іммігрантською історією, що й вплинуло на його творчість, надавши творам регіональної своєрідності. Джон Стейнбек відвідував Київ двічі, уперше з шостого по п'ятнадцяте серпня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року разом із фотографом Робертом Капою. Мета їхнього візиту – дослідження повоєнного життя в Совєтському Союзі, результати якого письменник описав у книзі «Російський щоденник», доповнивши фотографіями, які зробив Роберт Капа. У цій книзі, як зауважив Казакевич, Стейнбек критикує радянську бюрократію, іронізує над культом вождів, а тон його заміток нагадує дописи сучасних блогерів про туристичні поїздки до ка ен де ер. Сталінський терор і антигуманна політика залишилися поза кадром. Відтак, фото, зроблені Капою, це радше частина міфу про добробут совєтського народу. Та варто зазначити, що книга «Російський щоденник» була опублікована в ес ер ес ер лише в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, оскільки раніше її видання було заборонене. У ній Стейнбек детально описує свої враження від поїздки, зокрема, життя в Києві та його околицях. Отже, візит Стейнбека до Києва став важливою подією, яка дозволила західному світу отримати певне уявлення про повоєнне життя в Україні та Союзі загалом. Стейнбеку насамперед показали Москву, а потім провінційний із погляду столичних мешканців Київ. Однак стейнбеківське порівняння виявилося не на користь Златоглавої. Хоча Київ дуже зруйнований, а Москва – ні, кияни все ж не такі смертельно втомлені, як москвичі. Вони не сутуляться під час ходьби, їхні плечі випрямлені і вони сміються на вулицях. Може, це властиво для тих місць, адже українці відрізняються від росіян, це окрема гілка слов'ян. Стейнбек чітко фіксує ментальну та культурну різницю між москвичами та киянами. Він зазначає, що українська мова ближча до південнослов'янських мов, ніж до російської. На думку Стейнбека, відрізнялись від москвичок і українські жінки, які викликали у Стейнбека неприховане захоплення.
Я дивився на жінок, які йшли вулицею. Вони рухалися, мов танцівниці, несли себе легко та красиво. У них є шарм, вони плавно розгойдуються під час ходьби, і вони усміхнені. Незважаючи на те, що одягнені вони були не краще, ніж московські жінки, нам здалося, що вони вміють краще носити одяг. Загалом київська атмосфера, попри розруху, була комфортною. Письменникові подобаються парки, що спускаються до Дніпра, театральні майданчики, прогулянкові катери, танці, нічні клуби, вуличні оркестри, піщані пляжі, де засмагають кияни в різнокольорових купальниках. Але головне, що помітив Стейнбек, люди тут демонструють неймовірне терпіння у спілкуванні один з одним. Як авторові роману «Грона гніву» про життя американських фермерів під час Великої депресії, Стейнбеку показали і життя українських колгоспників. Письменник і фотограф побували у двох колгоспах Київщини – у селі Лютіж і Музичі, де спостерігали за тією картиною, чи радше картинкою, життя і праці українських селян, яку їм дозволяли побачити. Як виявилось, це підтверджують розсекречені документи, під час візиту радянські спецслужби уважно стежили за Стейнбеком та Капою, підозрюючи їх у колгоспному шпигунстві, і влаштували йому потьомкінські села. Українські колгоспники-кріпаки, які розпивали шампанське за обідом на фото Капи у час, коли по селах вирував голодомор тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Другий візит Стейнбека відбувся восени тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Стейнбека приймав у Києві письменник Олесь Гончар. Аби завадити американцеві завербувати українського колегу, за ними стежила ціла зграя соцреалістів у цивільному. Однак щось невловимо змінилося. На заміну крижаному подиху сталінської епохи прийшла відлига. Цього разу замість чорної ікри та потьомкінських сіл Стейнбека пригощали духовною їжею. Він відвідав місця, які входять до традиційного туристичного маршруту – Лавру, Софію Київську, художній музей та театр. Зокрема, Стейнбек був на виставі драматичного театру Івана Франка за повістю Ольги Кобилянської «В неділю рано зілля копала». Не розуміючи української, Стейнбек був настільки вражений постановкою, що пізніше придбав повість у книгарні.
У музеї Шевченка, стоячи перед посмертною маскою поета, слухаючи заповіт, Стейнбек плакав, ніби дитина. Той, хто шукає плоди діяльності людської, які житимуть вічно, може знайти їх у Шевченка, говорив він. Крізь совєтські потьомкінські села Стейнбек зумів розгледіти в українцях головне. Люди, з якими ми зустрілися, були дуже гостинними, добрими, великодушними і дуже нам сподобалися. Це були розумні, енергійні, веселі люди з почуттям гумору. На місці руїн вони із завзятістю зводили нові будинки, нові заводи, будували нову техніку й нове життя. І невпинно повторювали: «Приїздіть до нас через кілька років, і ви побачите, чого ми досягнемо».